Привіт, мене звати Яна, це YouTube канал «Що?», перший випуск, і сьогодні я буду розказувати вам, що дивитись на українському YouTube. Я сподіваюся, всі вже в курсі, що не так з Юрієм Дудьом, чому не потрібно дивитися росіянських інтерв'юерів і тим паче ходити до них на інтерв'ю.
Свет, остановись, не так это делается, так это неправильно.
Тут розібрались, сподіваюсь, відписались і постає наступне питання. Що дивитись в жанрі інтерв'ю на українському YouTube і які вони інтерв'юерні його обличчя? Сьогодні я розкажу, що я особисто знайшла в цьому жанрі. Це буде такий собі топ моїх найулюбленіших каналів з інтерв'ю, з крутими різними інтерв'юерами, класні, цікаві гості, попсові, не попсові, і що найголовніше, інтерв'юери, які не є просто підставкою під мікрофон. Отже, що дивитись в українському YouTube? І розпочинаємо ми з каналу «Розмова». Відносно новий канал, йому приблизно 6 місяців. На момент запису цього відео у нього 56 тисяч підписників, але останнім героєм був Сергій Притула. Відео набрало найбільшу кількість переглядів серед усіх відео розмови і, можливо, за цей час це вже канал-мільйонник. Ведучий Сергій Лиховида, я пошукала в інтернеті, це телеведучий і івент-ведучий. Але найголовніше не це. Найголовніше, що канал виглядає офігезно, професійно, красиво, дорого, якісно.
У вас он за камерою Алан Бадоєв стоїть, знімає. Звісно, у вас, ну, це дорого.
Ну, тому що розмивав кордони, от тепер сиди, сиди, знімай.
Працює тут стоїть.
З ким були інтерв'ю? Перше, яке я особисто подивилась з Євгеном Синельниковим одразу після того, як він вийшов з окупації. Інтерв'ю з популяризатором української мови в соціальних мережах Андрієм Шимановським розібрали і розірвали по соціальним мережам. Я в TikTok бачила дуже багато маленьких відео з нього. Кумедне <laughs> інтерв'ю було з Юрієм Горбуновим.
Не можу не процитувати вас же в одному інтерв'ю.
Давай.
Малолетки, які сиділи позаду мене під час титрів, комусь дзвонили і казали: «Надя, это зашквар».
Це зашквар. Да.
То виходить, що? Скажене весілля – це зашквар?
Якщо для них це зашквар, то це правильне попадання в аудиторію. Якщо це подобається підліткам, це буде мати успіх для всіх.
Ви значення слова «зашквар» знаєте?
Приблизно знаю в позитивному значенні, типу, чувак, це вишак, це круто.
Це щось кльове, це щось круте.
Да.
І одне з моїх найулюбленіших інтерв'ю з моїм земляком Сергієм Івановим. Це журналіст, який колись в далекому своєму минулому в Луганську працював в прокуратурі. Це суперцікавий досвід, про нього було правда цікаво послухати. А зараз це журналіст, ще раз нагадую, в 2014 році він вимушений був поїхати із Луганська, як і я була вимушена поїхати з Луганська по очевидних причинах.
І чим я особисто пишаюся стосовно Сергія як земляком, що в 2016 році бойовики так званої ЛНР оголосили його в розшук.
Ну, оголосили, нехай, ну що ж тепер.
Дуже рекомендую до перегляду, там ще багато різних гостей, підписуйтесь на розмову. І наступний в моєму топі такий канал більш досвідчений, в нього понад 400 тисяч підписників, це телевізійники, телеканал «Ісландія», але в форматі YouTube. Там дуже багато різних програм в межах цього YouTube каналу, дуже багато різних лайвів, різних ведучих, але я особисто дивлюсь тільки інтерв'ю, які називаються «Антиподи». І ведучий, хто, що за журналіст? Десь ми його чули, Сергій Іванов. Це співпадіння. Очевидно, Сергій не платив цьому найпопулярнішому в світі каналі за цю рекламу, але антиподи, правда, шикарні. Там понад сотні інтерв'ю. Я дуже часто бачу в коментарях, як люди просять Сергія запросити когось на інтерв'ю, хто вже був, а дехто навіть був декілька разів, як, наприклад, Євген Карась.
Доброго вечора, Україно.
Двічі був Валерій Маркус, дуже класне інтерв'ю з Сергієм Стерненко. А ще Іво Бобул, Ірина Фаріон, Катя Павленка з гурту Гой. Дуже класне інтерв'ю з Ганною Маляр, прям рекомендую до перегляду.
Під час війни от така ситуація, коли треба просто замовкнути.
І Олексій Арестович 2 роки тому.
Олексій Арестович, добрий вечір.
Добрий вечір.
І ви не повірите, Олексій Арестович півроку тому.
Привіт.
Вітаю.
І для мене дуже особливий особистий випуск з моїм знайомим, з моїм земляком Олександр Махов. Якщо ви не знаєте, що за людина Саша, якщо ви про нього не чули, обов'язково подивіться.
Мені іноді здається, що я жив в якомусь своєму такому власному вакуумі до 2014 року, а потім всі події, які розгорталися і в моєму особистому житті, і в житті країни, в житті мого міста, вони абсолютно цей вакуум, от, як, я не знаю, пробили, знаєш, якусь пузир, да, і просто воно все вилилось, і нічого не залишилось. І на цьому нічому я почав взагалі думати, замислюватися над тим, хто я є.
Це наш герой. А ми продовжимо, і далі у нас знову телевізійники, що насправді ок, і їхні проекти на YouTube завжди виглядають дуже красиво, а цей виглядає просто шикарно. Це канал «АНТРОПОЛОГІЯ», це канал діджитал-відділу Суспільного про українців в просторі і часі. Щоб воно не означало, так написано в шапці цього профіля. Самі інтерв'ю називається «Інструкція». Ведучий Іван Семесюк – це культурний діяч, це митець, це художник. І це дуже видно, тому що канал візуально виглядає мега красиво, мега естетично, настільки, що іноді, здається, можна виключити звук і отримувати задоволення. Але, а вже ж зі звуком задоволення буде набагато більше. Там вже два сезони. В першому була Тетяна Микитенко, про яку ви точно будете чути неодноразово на каналі «Що?». Я вже готую <laughs> цю інформацію. Стендап-комік Андрій Щегель. Дуже класне інтерв'ю з Ірмою Вітовською. Другий сезон називається «Інструкція війна». Я думаю, не потрібно пояснювати, чому. Один з гостей, який мені найбільше запам'ятався у другому сезоні, це міністр іноземних справ Павло Клімкін. Класне інтерв'ю з військовим Мамука Мамулашвілі. І з останнього була Олександра Гонтар з телебачення Торонто, про яке в майбутньому я також, очевидно, буду розказувати. Але ви вже можете підписуватись на майбутнє, якщо ще не підписані. До речі, в інструкції є дуже класна рубрика, яку я ніде поки що не бачила, називається «Контрбліц», де гості ставлять запитання ведучому. І вона, правда, виглядає цікаво.
Чи не здається тобі, що цей контент, який ми з тобою сьогодні напилили, і 12 серій, які чекає наших любих глядачів на Ютубі, це єбана хуйня?
Хуй. Що ти вкладаєш в поняття хуй?
І наступна моя рекомендація – це канал «Палає». Я про нього ще буду розказувати пізніше. Зараз конкретно про інтерв'ю на цьому каналі. Інтерв'ю називається «Це ніхто не буде дивитись».
Привіт! Це ніхто не буде дивитися розмови про книжки та цінності з людьми, які читають.
Авторка цієї рубрики – журналістка Емма Антонюк, яка, очевидно, в своїй роботі на телебаченні, мабуть, часто чула фразу «це ніхто не буде дивитись». Але у випадку Емми це дивляться багато людей. Я в тому числі обожнюю цю рубрику, і я сподіваюся, що дивитись її будуть ще більше. Хто був в гостях, в це ніхто не буде дивитись. Український письменник, літературний критик, літературознавець Ростислав Семків. Мені особисто це інтерв'ю сподобалося, тому що там було дуже-дуже багато про Стівена Кінга, а це мій улюблений автор.
Фінал Куджо не можу пробачити досі.
Тому рекомендаційно. Так каже Птушкін. Дуже класне інтерв'ю з Монро, як приклад того, як людина загалом може рефлексувати над собою, своїм життям, над якимись помилками, які, на її думку, вона робила, як вона може це все вербалізувати. Я прям дуже рекомендую, тому що це шикарно. Ще був Святослав Померанцев, це засновник літературного видавництва «Меридіан Черновіц» і одноіменного поетичного конкурсу.
Це бізнесмен. І в нього дуже класна історія того, як він почав займатися своєю справою. До речі, якщо вам хочеться виплакатися, в цьому інтерв'ю є момент, який, я впевнена, розірве на шмаття кожного. Я особисто плакала.
Хто ти, чорна? Я буду плакати просто зараз. Ні, навряд чи я зможу це вірш.
Може, все-таки спробуєте?
Хто ти, чорна валка, пташини зграє? Ми капелани, мешканці міста, якого немає. Бо Бучі немає. Принесли з собою покору і втому. Передай своїм, що вже немає стріляти по кому.
І герой одного із останніх випусків «Це ніхто не буде дивитись», це екоактивіст Павло Вишебаба. Він зараз знаходиться в лавах ЗСУ, він захищає нашу країну. І я не хочу спойлерити, це прекрасне інтерв'ю, дуже глибока людина. Ще раз, подивіться, будь ласка, але одну цитату я все ж таки хочу, щоб ви почули просто зараз.
Українськість, українство і взагалі українська мова дозволяє нам бути в одному контексті. Це надзвичайно важливо. Зараз під час війни це життєво важливо, щоб ми були єдині. А коли ми спілкуємося різними мовами, ми живемо трохи в інших світах інформаційно. Ми дивимося різних блогерів, ми дивимося, слухаємо різну музику, дивимося різні фільми, і ми, виходить, ну, начебто в одній країні, але живемо в різних всесвітах.
І це, власне, в тому числі причина, чому ми створили цей канал. Я мрію, я дуже хочу, щоб українці жили в одному всесвіті, щоб ми мали один культурний простір, щоб у нас ніколи більше в житті не було цього меншовартісного питання, що дивитись, що слухати, ким захоплюватися, тому що це все у нас однозначно є, і це все у нас однозначно унікальне. Як мінімум на одне питання, що дивитись в українському YouTube, найближчим часом буду відповідати вам я. Дуже вдячна буду, якщо ви поділитеся вашими улюбленими інтерв'ю на YouTube, кого ви дивитесь, можливо, когось я не озвучила сьогодні. Всі, про кого я сьогодні розказувала, будуть в описі цього відео. Підписуйтесь обов'язково на ці канали, вони шикарні. Підпишіться на нас, нехай квітне український YouTube. Яна, до побачення. АСМР. Мікрофон працює?
Угу.